Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми на центральному ринку і будемо знімати ціни, які сьогодні у нас є на ринку. Ось тут кого є по сто тридцять гривень. сто тридцять гривень брокколі, п'ятнадцять гривень сто грам, сто двадцять п'ять є помідори. А молода капуста по скільки? По сто двадцять. Молода капуста. По сто тридцять огірки, сто двадцять п'ять помідори. тридцять п'ять такі, по сто сорок, сто п'ятдесят сушка. А по скільки редиска? Редиска.
сто двадцять кілограм і тридцять гривень пучечок.
сто двадцять кілограмів, тридцять гривень пучечок. А по скільки морква? А бурячок? Добре, сорок п'ять і тридцять. Так. двадцять п'ять є там. Груша є. двадцять п'ять, двадцять п'ять яблука, тридцять чемпіон, тридцять п'ять яблука такі, тридцять п'ять. Всі яблучка по тридцять п'ять. сто двадцять цибулька, біла сто шістдесят, червона сто шістдесят, так само. сто сімдесят така подовжа, тридцять. Морква п'ятдесят, капуста, двадцять п'ять цибулі, бурячок двадцять п'ять, чесник по сто, сто двадцять, така цибуля сто шістдесят, сто сорок, вісімдесят і сто сімдесят така цибуля. двісті гривень клубніка, вже є полуниці двісті гривень,
Бананів? Подивіться, чи є.
сто гривень виноград,
На здоров'ячко заходіть. Кабачки по сто тридцять гривень.
по сто тридцять кабачки,
Свіжий гарний кабачок. Прошу п'ять гривень. Свіжий кабачок сьогодні приїхав.
сто гривень е, помідори. Сир за сто гривень, так? А сметана по скільки?
Е, літра сто тридцять.
Ага. сто тридцять, добре. А молоко?
Молоко п'ятдесят бутилка.
п'ятдесят бутилка. Добре, файно дякую вам.
Все ще.
А по скільки полядвиці у вас?
По двісті гривень.
По двісті гривень. А така з лопатки?
А це без кісточки, нирківочка.
Ну,
сто сімдесят.
по сто сімдесят.
Без кісток.
Добре. А ваше по скільки м'ясо?
По сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят. А сало по скільки у вас?
Е, файне сто п'ятдесят, он то сто двадцять, а то п'ятдесят, он де п'ятдесят.
А таке м'ясо? Ага.
Кусочки по п'ятдесят.
А це м'ясо по скільки?
Е, з кісткою сто п'ятдесят, а без кістки сто вісімдесят.
сто вісім.
Сама м'ясо.
Ясно, добре, дякую. Пока. А по скільки зелень у вас? По п'ятнадцять гривень пучок зелені. А по скільки домашня ріпа?
Та сто п'ятдесят, це вісімдесят.
А за, за кілю кільки?
По двадцять п'ять кілограм.
По двадцять п'ять, добре. А домашні яйці?
По вісім.
По вісім, добре. А по скільки сир у вас?
сто тридцять.
сто тридцять.
Сир великий.
А цей менший, всі, то всі великий у вас?
сто двадцять, сто тридцять, сто двадцять.
А яйці по скільки?
сім гривень, сказала жінка.
Ага. Добре.
Один, один гривень. Сметани, сира.
А ця маленька грудка скільки?
сто гривень.
сто.
Пробуйте, дуже добре.
сто гривень.
Ну, сто п'ять, а молока п'ятдесят.
А молоко по, молоко по п'ятдесят гривень, так.
п'ятдесят? Ви попробуйте п'ятдесят добре.
Ні, та добрий сир, але тут скільки десь буде грам?
Ну, то з банки молока.
Так, тридцять п'ять я, сімдесят брокколі, ківі по сто сорок, сто тридцять один, клубніка триста тридцять, полуниця сорок п'ять, сто десять, сто сорок, сто десять помідори і сто сорок капуста, бурячок тридцять, цибулі тридцять, солодка мандаринка дев'яносто п'ять, триста гривень полуниця, вісімдесят за літру, сто шістдесят за кілограм і сто сорок такої цибульки. О, тут є сорок, двадцять, та те, а то тих по двадцять квіточки такі. А по скільки така бри-, то бренді чи що?
триста гривень кілограм.
триста гривень. А це масло, так?
Масло, так.
То по скільки дома?
сорок гривень сто грам.
сорок гривень сто грам.
То недорого, пані.
Ну, по чотириста гривень. Недорого? Ні. Оця, оця по скільки у вас тут?
триста шістдесят.
Давайте мені оцей кусок. А шин, а шинка по скільки?
На сто дев'яносто п'ять. Полядвичка триста вісімдесят, шиночка триста шістдесят, але шиночка щось.
триста вісімдесят. триста, триста шістдесят. А от такі ковбаски?
Є по триста шістдесят, є по триста двадцять мелена, по триста тридцять печена.
По триста шістдесят. А пляцки по скільки у вас?
триста п'ятдесят гривень.
триста п'ятдесят різ-, різні тут.
сорок п'ять. сорок п'ять гривень, пані.
А кров'янка?
сто тридцять.
сто тридцять.
Слава Ісусу Христу! А ну, Машка, трошки скажеш ціни.
Що, що, Маш?
Щось розкажи трохи. Зелень по скільки?
Зелень тридцять п'ять гривень сто грам.
А, е, до тридцяти п'яти гривень. А е, цей перець?
Перець такий у вас двісті двадцять.
По двісті двадцять. А зелень така во.
Огірок сто гривень.
По скільки огірок? сорок огірок, а помідорки?
Помідори сто двадцять, сто десять там є.
Ага.
І сто п'ятдесят чері.
сто п'ятдесят. А ще цвітна капуста.
Цвітна капуста сто п'ятдесят.
І така вот та середня.
Свіжа капуста сто тридцять.
Свіжа. сто тридцять. А шампіньйон? Печериці.
сто двадцять.
сто двадцять, добре. Так, напір'яться по сто. Голландська по сто гривень за літру. сто гривень все за літру. Вон та сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ось така є різна цибулька голландська, польська. Ось такі є. Для порівняння ціни знімемо в А Т Б, які є. Зараз подивимося на порівняння з Надвірнянським центральним ринком. Так, банан по шістдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, ось такі банани. Мандарини по шістдесят чотири дев'яносто п'ять, такі ананас дванадцять гривень за сто грам. Мандарини сорок вісім шістдесят дев'ять. І ще е, муркот такий. Перший гатунок шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Угу. Груша п'ятдесят два сорок п'ять, така груша. От, хурма тринадцять двадцять за сто грам. О, десять вісімдесят конференція. Груша десять сімдесят за сто грам, яблуко сорок три дев'яносто п'ять. Сортове. Яблуко українське тридцять один дев'яносто п'ять. Перець за сто грам двадцять два, редька дайкон шістдесят сім дев'яносто п'ять, часник шістнадцять п'ятдесят, редька одинадцять за сто грам. Огірки тепличні одинадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Е, тепер редиска, цвітна капуста, цвітна тринадцять п'ятдесят. Морква двадцять шість дев'яносто п'ять, І тридцять п'ять така. Перший гатунок тридцять п'ять вісімдесят п'ять. Картопля двадцять вісім вісімдесят дев'ять. Тепличні томати дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. Чері е, за сто грам чотирнадцять сімдесят дев'ять. Капуста по сорок чотири вісімдесят дев'ять. Така капуста. Буряк двадцять два вісімдесят дев'ять. Рання картопля тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Цибуля вісімнадцять. Цибуля червона тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Пекінка вісімдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Ось така пекінка. Корінь селери шістдесят п'ять дев'яносто п'ять. Е, імбир дев'ятнадцять за сто грам. Коктейльні помідори ось такі. чотирнадцять сімдесят дев'ять такі самі. Яблуко ред сорок сім дев'яносто п'ять. Гала тридцять вісім дев'яносто п'ять гала. Авокадо вісімнадцять п'ятдесят за сто грам. Апельсин п'ятдесят сім дев'яносто п'ять. Мандарин Мандор шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!